Сьогодні на огляді у нас неодимові магніти пластини, розмір пластини п'ятдесят на шість на п'ять міліметрів, де п'ятдесят це довжина, шість це ширина і п'ять міліметрів висота. З намагніченістю N п'ятдесят два і цинковим покриттям. У коробці тут триста штук, номер партії таке інше. Дістанемо один магніт і перевіримо його. Це звичайні китайські магніти. Так, можна перевірити розмір. Лінійка довжину п'ятдесят, рівно п'ятдесят. Ширину і товщину можна поміряти мікрометром. Тут п'ять, ширина, ширина рівно шість. Все збігається. Так, перевіряємо е, тесламетром намагніченість. Так, будемо фіксувати максимальне значення, яке у нас покаже. чотириста, чотириста тридцять дев'ять, чотириста п'ятдесят даже є. Ну, тобто будемо вважати чотириста п'ятдесят мілітесла. Ось такий магніт. Це один із е, найсильніших магнітиків на нашому сайті Магнітон.